Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Будемо зараз говорити про захист українського неба. І я чекаю, коли на прямий зв'язок зі студією вийде Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації. Пане Анатолію, добрий ранок, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Розпочнемо ми нашу розмову із чудової Швеції, і направду чудової, тому що новий пакет допомоги оголосили для України на тринадцять мільярдів шведських крон. Це близько понад мільярд, точніше доларів, отак правильніше сказати. Ну і, власне, саме цей пакет, він стане найбільшим від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні від Швеції. І відомо, що буде надано в рамках цього пакету літак радіолокаційної розвідки та управління. Модифікацію його називати не буду. Чому? Тому що тут якраз виникла трошки плутанина. От давайте для початку з'ясуємо, що саме нам надаватимуть шведи, скільки, тому що кажуть один, тому що кажуть два, тому що кажуть, це ціла система і це варто розуміти. От поясніть, будь ласка.
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про наявні такі літаки у Швеції, яка вона може передати, це у них є два літака, якщо ми кажемо про ту назву, яку е, тиражували безпосередньо з соцмережі X, е, е, яка йде в допомогу Україні. Але, безумовно, тут слід зазначити, що Швеція при цьому отримує чотири літаки і ще один закладений, більш сучасний, щоправда, для своїх збройних сил. Тому ми можемо казати, що, скоріш за все, Швеція буде передавати два літаки. І якщо дивитися на потреби, які, <clears throat> які виникають перед Україною щодо захисту повітряного простору, щодо роботи по ворожій території, щодо роботи по тимчасово окупованій території, то я би зазначив, що два літака було би доволі непогано і достатньо для того, щоб там виконувати ці задачі. Щодо спроможності цього літака, то слід зазначити, що цей літак не здатний бачити на відстані до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів, із залежності від цілей або повітряних, або наземних, ця відстань може бути різнитися, тому що там, якщо кораблі там на одній відстані, якщо ми кажемо там про крилаті ракети, про літаки, там відстань триста п'ятдесят кілометрів і так далі. Тому, в принципі, ті тактико-технічні характеристики дозволяють робити цілі вказання, наприклад, іншим літакам, якщо ми кажемо про еф шістнадцять, або навіть системам протиповітряної оборони, або навіть наземним пусковим установкам ATACMS, які дозволять, наприклад, нищити. Тобто ці літаки можуть виявити системи протиповітряної оборони ворожі і бити по них вже безпосередньо, давати цілі вказання на, наприклад, системи ATACMS, які будуть вибивати ці наземні системи.
Угу. От знаєте, готувалася до ефіру і читала пост Ігаля Левіна, це блогер-аналітик і старший лейтенант сухопутних військ армії оборони Ізраїлю. Він часто в нашому ефірі, ми спілкуємося, не я особисто, мої колеги. Так от він пише про те, що це системний такий підхід, що цей пазл склався, що інформація про підготовку українських льотчиків у Франції до повітряних боїв, і методичне успішне знищення українськими росі... українцями російських радарів і систем протиповітряної оборони. Ну а тепер оця інформація про передачу літака дальньої радіолокаційної розвідки. От все воно складається докупи, тому що дійсно триває методична робота до того, що еф шістнадцять будуть саме чистити небо від оцих російських ще радянських літаків, направду, а не просто, а не просто виступати як платформи для ударів по наземних цілях. А от це поясніть, будь ласка, розкажіть більш докладно, ну такою зрозумілою, знаєте, зрозумілою нам мовою.
Ну, зрозу... Давайте зрозумілою мовою почнемо з того, що насправді робить, ми робимо роботу над помилками, якщо ми кажемо про наші плани щодо контрнаступу, яким не вийшло здійснитися. Тому я би сказав, що це робота над помилками. Ми бачимо системний підхід, коли відбувається підготовка до отримання озброєння. Ми не кажемо, що у нас будуть якісь там амбітні плани по там дойти до Москви. І при цьому ми готуємося, отримуємо літаки, отримуємо певну, підсилюємо певні наративи щодо можливого застосування західних зразків техніки по території Російської Федерації, по стратегічних об'єктах. Тому я би сказав, що тут поетапний такий комплексний підхід. І з точки зору стратегічних дій, які відбуваються зараз з боку України, я би зазначив, що все це готується до такого потужної відповіді Російської Федерації за всі ці масовані обстріли, які раніше здійснювала Російська Федерація. Російська Федерація все вже відчуває, тому що вони активно починають розжинати там свою знов стару шарманку про можливості бити ядерною зброєю, хоча при цьому уражені системи на кшталт Воронеж Д М або Воронеж М підтверджують, що Росія не захищена зовсім, вони не можуть навіть захистити свої стратегічні об'єкти. Ну і плюс передислокація тактичної авіації, стратегічної авіації, перепрошую, в Оленію. І останнім часом менша кількість застосування літаків для масованих ударів. Тому насправді тут все показує на те, що наразі йде підготовка до більш активної роботи з нашого боку для того, щоб нанести сильніші удари по території Російської Федерації або навіть по там частинам окупованої території України.
Угу. Давайте ще поговоримо про те, наголосимо на тому, що цей літак радіолокаційної розвідки і управління, він надається у повному комплекті, так би мовити, бо постачається із навчальним, технічним обладнанням, повністю, да, повністю готовий для використання. Вірно я розумію? А скільки часу може піти на те, що от він прийде в Україну? Тобто офіційний дозвіл вже отримано. Швеція сказала так, от що далі?
Ну, давайте почнемо, що якщо ми кажемо, скільки цьому літаку долетити, то тут, в принципі, не складно порахувати.
Угу.
Тут слід розуміти, що насправді, якщо ми кажемо про льотний склад, який безпосередньо пілотуватиме цей літак, то у нас є достатньо пілотів, які вміють керувати і допущено до цього типу літака. Зрозуміло, що їм треба буде пройти певну доступ до експлуатації саме як військової техніки. Питання в тих інженерах, офіцерах бойового управління, які будуть знаходитися на безпосередньо літаку і виконувати ті задачі, які на цей літак покладені. Тобто це радіолокаційна розвідка, це радіоелектронна розвідка, це цілевказання, наприклад, іншим видам озброєння. І тут я би привів би, наприклад, то, скільки навчалися наші офіцери, наприклад, на ті ж самі Петріот, на ті ж самі Іріси і інші системи протиповітряної оборони. Тобто цей курс не займав більше чотирьох місяців. Тому можемо казати про те, що е, близько чотирьох місяців може зайняти десь підготовка офіцера бойового управління. Ну і слід зазначити, що в принципі є інформація, що наші офіцери бойового управління вже були готувалися і готувалися до експлуатації, керування авіаційним боєм, наприклад, з урахуванням літаків еф шістнадцять. Тому, в принципі, я думаю, що тут питання часу. І, на мою думку, я хочу сказати, що, скоріш за все, ці літаки з'являться вже за рахунок потреби бити глибоко в територію тимчасово окуповану або безпосередньо бити по стратегічним об'єктам на території Російської Федерації.
Угу.
Тобто ми кажемо про те, що він буде більш доцільніше виконувати ці задачі, тому що, в принципі, літаки еф шістнадцять, які ми отримуємо для, наприклад, просто закриття повітряного простору від масованих ракетних ударів, від нальотів дронами типу «Шахед» або іншими розвідувальними дронами. Тут можемо казати, що з цим може справитися звичайне обладнання, яке є на літаках еф шістнадцять, але вже і навіть від для того, щоб віджинати російську авіацію від лінії фронту, але вже стратегічні цілі, стратегічні задачі, наприклад, по знищенню там вагомих об'єктів на території тимчасово окупованого Криму, знищення авіабази Балтімора, яка знаходиться на відстані двісті вісімдесят кілометрів від кордону України і так далі. Ми кажемо про те, що для цього треба буде застосовуватись цей літак. Звісно, є питання щодо захисту цього літака, але треба не забувати, що цей літак буде захищений авіаційною групою літаків еф шістнадцять, які будуть його супроводжувати.
Угу. Супер. А до речі, я ще хотіла уточнити. Я розумію, ми не можемо говорити про якісь конкретні терміни, не будемо видавати таємниць, тим не менше. Чого раніше дочекаємося? еф шістнадцять в Україні чи від шведів оцей, оцей літак радіолокаційної розвідки? Чи це не має значення зараз? Тобто це паралельні процеси, які потім зведуться докупи і якраз допомагатимуть так боротися із ворогом?
Ну, давайте почнемо з того, що це паралельний процес, і як я ще не зазначив, що в принципі ми кажемо про те, що для тих задач, які поки ми не маємо дозволу на використання зброї західного зразка по території Російської Федерації, ми можемо використовувати їх без цих літаків, і це буде достатньо. Якщо ми кажемо про вже безпосередньо більш стратегічні задачі по знищенню, наприклад, глибоко в тилу або Російської Федерації, або на тимчасово окупованій території, той самий же Керченське місто, тут ми кажемо про те, що нам ці літаки будуть потрібні. Я думаю, що, скоріш за все, ми побачимо ці літаки в нашому повітряному просторі і вже побачимо одразу з запусками ракет по території Російської Федерації.
Угу. Відволічемося на хвилю від Швеції, обов'язково до неї повернемося, тому що про шведські, шведські винищувачі «Gripen» хочу з вами також поговорити. Але тут чудова новина з'явилася від The Washington Post. Пишуть, що Сполучені Штати дозволяють Україні використовувати передані ними системи ППО на території Російської Федерації. Мовляв, американці не проти, аби російські ракети і винищувачі збивалися що в небі окупантів, якщо вони становлять загрозу для України. Це цитата. Звісно, ми будемо чекати на офіційні повідомлення, бо все-таки зараз я цитую поважне американське видання. Тим не менше, скажіть, а які можливості додаткові з'являються в українців, крім захисту українського неба безпосередньо над територією України? Скажіть, от ми можемо, наприклад, там міг із патріотів збити?
А, <clears throat> давайте почнемо з того, що нам треба міняти фокус уваги, і на, насправді зараз іде активна робота по отриманню, наприклад, літаків еф шістнадцять, і треба готувати інфраструктуру, і ми бачимо, що ми отримуємо, наприклад, ці ж літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які дозволять нам працювати, наприклад, більш якісно. І тут слід зазначити, що Швеція, в принципі, не відмовляється від передачі гріпенів, але переноситься просто строки. І, скоріше за все, свого часу ми отримаємо ці літаки для того, щоб суттєво посилити наші спроможності в силах повітряних, в силах, повітряних силах.
Угу. До літаків ми ще повернемося, поки я бачу чудову новину в Керчі в результаті ракетної атаки, окрім двох уражених десантних катерів, ми просто про це говорили в моєму, зокрема, ефірі. Також затонув лоцманський катер «Мечта». Про це повідомили російські ЗМІ. Стверджують вони, що нібито члени екіпажу встигли залишити судно і не постраждали. Отак сьогодні ми і про море, і про небо. А, так, добре, давайте тоді поговоримо про еф шістнадцять, тому що Рустем Умєров, міністр оборони України, в інтерв'ю агенції Reuters заявив, що Україна отримає перші поставки західних винищувачів еф шістнадцять дуже скоро. Оце дуже скоро береться в лапки і тепер, значить, дуже активно поширюється. Що дуже, дуже скоро зараз може означати для України? Поясніть, будь ласка.
Ну, давайте почнемо з того, що у нас всі терміни вже, як то кажуть, гранічні. Ми казали, що це буде десь навесні цього року. І, в принципі, ми бачимо велику кількість інформації щодо того, що і пілоти наші вже готові, і інженерний склад, який може приймати ці літаки безпосередньо вже на території України. Тому, в принципі, тут насправді, я думаю, що найближчим часом ми їх побачимо, і це, безумовно, буде наступний місяць. Я думаю, це вже точно буде, тому що насправді навіть з урахуванням того, що розгортається вже навіть база навчання на території України, ми отримали дуже гарний тренажер, який доповненої реальності і який не в, не, не буде прийматися як ознайомчий для наших пілотів, а це здебільшого тренажер, на якому будуть виконуватися певні вправи для пілотів, для того, щоб підтверджувати свою класифікацію. Або, наприклад, потім після цього тренажеру будуть підтверджуватися вже безпосередньо на літаку. Так відбувається програма перенавчання або підготовки льотного складу, і пілоти мусять щороку підтверджувати свою кваліфікацію. І це відбувається за рахунок спочатку тренажера, а потім, наприклад, за рахунок вже пілотування на літаку в повітряному просторі.
Угу.
Тому ми бачимо, що не тільки готуються пілоти, інженери і офіцери бойового управління, а ще й готується безпосередньо база, яка би дозволила нам не тільки підтверджувати, наприклад, спроможності там, ну, наших пілотів, але й готувати, наприклад, вже інструкторський склад, який би навчав би вже українські пілоти, навчали би наших хлопців, які хочуть літати на F шістнадцять.
А скільки винищувачів еф шістнадцять було б бажано отримати Україні? Давайте нагадаємо, і на яку кількість можемо розраховувати зараз?
Я думаю, що, безумовно, одну ескадрилью найближчим часом ми можемо отримати, але тут я би зауважив, що найбільш такий вагомий кількість літаків, яку би ми могли б отримати, і вони б допомогли нам суттєво вплинути на наші спроможності, це було б близько чотирьох авіаційних ескадриль по натівському стандарту. Натівський стандарт передбачає перед собою вісімнадцять літаків в ескадрилі.
Угу. вісімнадцять на чотири, от можемо порахувати. А, добре, тоді давайте поговоримо про підписану Володимиром Зеленським, президентом України у Брюсселі, угоду із Бельгією і про те, що Бельгія нам тепер хоче передати тридцять винищувачів еф шістнадцять. А що тут цікаво, що тут важливо, надаватимуть нам їх аж до дві тисячі двадцять восьмого року, якщо я зараз не помиляюся. А з одного боку, нам дуже приємно, що це тягло в, тягло в часі і що це перспектива насправді. Ну, а з іншого боку, звісно, ми хотіли б їх отримувати усі зразу для того, щоб це стало таким поворотним моментом у цій війні. От про це трохи розкажіть.
Давайте почнемо з того, що, в принципі, якщо ми кажемо про цю поставку, то передбачалось вона, що вона розпочнеться лише в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз ми бачимо, що ці літаки вже будуть отримані в цьому році.
Угу.
Звісно, що двадцять восьмий рік – це остаточна дата поставки, тобто до котрої вони передадуть всі літаки. Це обумовлено, мабуть, отриманням нових сучасних літаків на заміну f шістнадцять. Але, тим не менш, треба розуміти, що загальна картина, яку ми зараз бачимо, щодо надання там озброєння, щодо ударів по стратегічних об'єктах Російської Федерації, показує те, що наші західні партнери більш стратегічно підходять до цих питань, розуміючи, розуміючи, в яку, в який час, яку кількість надавати. Тому я думаю, що саме група посилення буде вже надана після того, як ми отримаємо шведські Сааби, які будуть допомагати цим літакам працювати. Ну і взагалі, тобто все це буде, як так би мовити, якщо так можна сказати, приурочено до можливості бити по території Російської Федерації. Але давайте ми бачимо, в принципі, більшість країн вже погоджується, що а, дуже складно відбиватися від атак, не наносячи удари по стратегічних об'єктах території Російської Федерації.
Угу. Пане Анатолію, я вам дуже дякую за коментарі і дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації, спілкувався зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.